Перинатальний центр не буде юридичною особою, він є структурним підрозділом обласної клінічної лікарні. Такий е, варіант рішення, він практикується в багатьох областях і е, він вітається проектом. Він має за мету такий підхід інтеграції і використання усього ресурсу обласної клінічної лікарні, а в нашому випадку ми хочемо і ресурсу міської дитячої клінічної лікарні. Тому тимчасове розміщення пологового будинку в цьому приміщенні – це і є ще спроба надати можливість налагодити більш тісну співпрацю, отримати працівникам, хірургам, неонатологам, реаніматологам міської дитячої клінічної лікарні чітке знання і бачення функцій пологового будинку. Обласна клінічна лікарня, ми говорили про важких жінок, які мали чи мають проблеми в вагітності чи в пологах. Вони стають пацієнтками обласної клінічної лікарні після пологів. І для їх порятунку потрібні знання і вміння і обласної реанімації, і обласної, обласного відділення гемодіалізу, да, і обласної нефрології, і ще багато чого. В тому числі, скажімо, і були випадки, коли проблеми з зором виникають після ускладнених пологів тощо. Тобто весь потенціал обласної клінічної лікарні має бути направлений на те, щоб виконати функцію безпечне материнство навіть в ускладнених пологах і вагітності. Тому, насправді, вирішуючи ці питання, для мене, як організатора охорони здоров'я, як для керівника, не стоїть номер один питання, хто буде головним лікарем. Насправді, той модус, який я говорю, всі працівники міського пологового будинку – це люди, які переходять працювати в перинатальний центр. І колектив міського пологового будинку номер один – це основа колективу перинатального центру. Я кажу основа, а не сто відсотків, тому що е, штатний розклад перинатального центру дещо більше, ніж міського пологового будинку номер один.
Але ви як керівник департаменту.